Доброго дня! Я з України. Сьогодні 28 червня, триває сезон заготівочок. І ось так багато вже в мене на городі є огірочків і кабачків. Назбирала огірочки і в теплиці, і на вулиці. Досить непогано плодоносять. І буквально одне слово, і додам фото, як плодоносять і в'яжуться огірочки в теплиці. Це гібрид Еколь, і як для гібрида це дуже смачний і гарний огірочок і по зав'язуванню плодів, і також по смаковим якостям. Так, і буду сьогодні робити огірочки і кабачки в кетчупі. Вже багато років моя родина їсть, і я заготовляю тільки таким чином огірочки і кабачки. І хочу з вами поділитися цим рецептом, тому що насправді дуже смачно, дуже такий пікантний, цікавий смак. Вони получаються, огірочки і кабачки, такі солодко-гостренькі. Ще, окрім того, що використовую кетчуп чилі, я додаю і гострий перець. Нам так подобається. Спочатку гарно у водичці замочую огірочки, навіть якщо вони свої домашні, там на півгодинки хоча б замочую. Потім гарно їх мию, водичку використовую колодязну і обрізаю хвостики. Таким чином підготовлюю огірочки. Кабачки буду підготовлювати також, гарно помию, хвостики я вже ж зрізаю. І просто буду брати 3-літрову баночку. Ну, знаю, що багато хто законсервує в літрових, 1,5-літрових, але для нас це зовсім не об'єм, з'їдаємо за один раз. Використовую 3-літрову. І ось просто так примірюю кабачечок, потім розрізаю його на 4 частини. Ось таким чином. І якщо потрібно, розрізаю навпіл, якщо досить великі кабачки, і ось таким чином ставлю. Де кабачечок не поміщується, ставлю огірочок. Роблю таке асорті і кабачки, і огірочки, тому що розсіл буде однаковий і для огірочків, і для кабачків. Продовжую підготовлювати. Ось така в нас сьогодні дощова погода. Мабуть, вже тиждень ось така погода і є. Досить прохолодно, дощі. Один день може бути півдня сухо і півдня знову дощ. Тому поки що працюємо ось так під навісом, досить комфортно і гарно. Навіть буду все консервування тут проводити. Поставлю плиточку і буду тут консервувати. Дуже зручно. Помічник завжди поруч, допомагає навіть в консервації. Ось таких 5 баночок в мене вийшло. Десь більше огірочків, десь більше кабачечків, десь взагалі одні кабачки. Поки що так. Так, і далі буду заливати 2 рази гарячою кип'ячою водичкою.
Заливаємо повністю під горличко, накриваємо кришечкою і ще накриємо теплим укривальцем. І так 10 хвилиночок вони постоять. Потім водичку цю зливаю, знову її закип'ячую і ще раз проливаю кабачечки, закривши кришечками і вкривши укривалом, даю ще 10 хвилиночок їм постояти, гарно прогрітися. Використовую одну й ту саму водичку для того, щоб пролити кабачки. І поки другий раз у нас прогріваються баночки під укривалом, робимо паралельно розсіл. Так, додаємо на 1 літр водички. В мене тут 5 баночок 3-літрових, в одну 3-літрову баночку поміщається десь 1,5 літра розсолу. Тобто з цього і вираховуємо, скільки потрібно розсолу на всю кількість баночок. На 1 літр води 2 столові ложки солі, 1 стакан цукру, 1 стакан оцту, пів літра кетчупа і, в принципі, це все. Кетчуп можете брати будь-який, я беру ось в таких пляшках, можна навіть будь-які соуси брати. Якщо вам не такий смачний, він можна додати по смаку гострого перця, будь-яких приправ можна додати, буде ще смачніше, ще ароматніше і ще більш буде такий цікавий смак огірочків і кабачків. І також додаю гіркий перець, ну просто на смак. Відріжу, наприклад, зараз половинку вкину і скуштую, якщо не гостре, то додам ще. Ну і враховуємо те, що кабачки і огірочки потягнуть в себе цей розсіл і перчик гострий, тобто, якщо він навіть гострувати буде тут, в готових огірочках, кабачках, він буде такий легенький-легенький. І так як додається 1 стакан цукру на кожен літр, получаються тоді такі дуже пряні, ароматні, смачні, гостро-солодкі огірочки і кабачки. Продовжую консервувати. Коли розсіл закипів, розливаємо по баночках. Так як я додала туди гострий перчик, просто скибочками порізала, то намагаюсь кожну баночку покласти там по одній-дві скибочки. Закатуємо і заберу в будинок, і гарно-гарно вкриємо укривалами, ковдрами і залишаємо до повного остигання. Я залишаю десь на 2 доби, для того, щоб огірочки і кабачечки гарно потім взимку стояли навіть при кімнатній температурі. Дякую всім, що зайшли на мій канал, подивилися це відео. Якщо ви захоплюєтесь консервацією, спробуйте, зробіть кілька таких баночок. Я сподіваюся, що вашій родині це буде до смаку. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.